Пане Олександре, вітаю вас, рада бачити.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Розпочнімо із того, що це вже, зрозуміла річ, не перша посівна під час війни, але ми бачимо, наскільки посилюються все ж таки проблеми, особливо коли бачимо те, що відбувається на кордоні, а це саме звідти і добрива їдуть, і вивозять частково вже, як зараз знаємо, що невеликі такі насправді обсяги, але в будь-якому випадку і сільгосптехніка не може заїхати, і ще подібні такі речі. Почнімо із того, наскільки ось блокування поляками і не тільки поляками українського кордону з західного боку шкодить для наших аграріїв підготуватися вчасно і забезпечити нормальну весняну посівну.
Ну, ви розумієте, що логістика була вся настроєна через Чорне море. Нам і так було дуже важко переналаштуватися і фінансово, і логістично на європейський рух. А тепер цей європейський рух майже заблокований. На сьогоднішній момент 4 пункти повністю заблоковано, 6 заблоковано частково. Тому для нас це дуже важко. Все, що ви перелічили, це все завозиться в Україну, і мінеральне добрива, засоби захисту рослин і так далі, і тому подібне. Вивіз агропродукції все рівно, хоч це і менше 5%, але це, тим не менше, ми не можемо зараз під час війни навіть 1% чогось жертвувати, бо це теж підприємства, які переналаштувалися і везуть зерно. Тобто вони виклали свої логістичні маршрути, і в них є партнери. На сьогоднішній момент це заблоковано. І це дуже шкодить під час і так дуже складних ситуацій, які склалися, але я думаю, про них внутрішньо ми поговоримо пізніше.
Ну і, власне, яка ситуація, от якщо брати зараз щодо постачання добрив, бо вже різну бачила інформацію, зокрема там, наприклад, із Кіровоградщини, про те, що є дефіцит навряд чи буде подолано, і в зв'язку з цим шукають різні виходи, десь обійтися без цього, але, зрозуміло, втратити на врожай, десь перейти на інші культури. Яка із цим ситуація і які варіанти розглядають зараз аграрії, вже, мабуть, навіть застосовують?
Ну, великі підприємства, навіть маленькі підприємства, які планують на заздалегідь, які насамперед мають зараз обігові кошти, яких на підприємствах не вистачає, закуповують зразу ж після збирання врожаю, закуповують на наступний рік міндобрива, засоби захисту рослин і насінневий матеріал, а також паливо. Дрібні підприємства, підприємства, які не мають обігових коштів, вони купують після реалізації, яка зараз дуже, як би так сказати, затягується в зв'язку з тим, що ми втратили декілька чорноморських і азовських портів. І навіть зараз ми не відновили той рух ще чорноморським коридором, який був. Тому ця проблема існує. І деякі підприємства в цьому році дійсно зменшать внесення мінеральних добрив і дійсно втратять на врожай, бо фантастики не буває. Великі підприємства і підприємства, які планували, то з цим проблем не буде. В нашій асоціації на сьогоднішній момент ця проблема вирішена відсотків на 80.
Якщо будемо говорити про культури, від яких культур доведеться, так би мовити, відмовлятися і в зв'язку там і з добривами, і з тим, що не можна вивезти або переробити і продати за ті гроші, які хотілося б, ну, щоб воно було насправді прибутково, бо зрозуміло, що потрібно отримувати з того, над чим ти працюєш. Що будуть вирощувати? От я бачила просто, що, наприклад, сою замість кукурудзи, ще якісь ось такі подібні речі, бо, можливо, ви нам детальніше дещо розкажете про це.
Це залежить більш регіонально, і під час війни це вже третя посівна кампанія, і в минулому році вже якби ми стали на той рух, який зараз ми можемо вивести. Тобто, що ми можемо переробити в країні? Наприклад, вже стала кількість соняшнику на цей рік буде посіяна, бо дуже багато соняшнику, який був посіяний, він це продукт, який переробляється всередині країни. І під кінець року також саме блокування кордонів не дозволяло вивозити і соняшникову олію, і так далі, і тому подібне. Тому це більш регіонально, але вирощувати будемо практично всі культури, такі, які вирощували, і навіть те, що ми називали там екзотикою, і це все буде. Але є інші проблеми в нас, які стосуються цього. Підготовка ґрунтів, саме оранка. Заміновані території, які стають на сьогоднішній день все більшою проблемою. Вони були заміновані, багато з них ще під час повномасштабного вторгнення. А ви знаєте, що розмінування – це такий процес, який йде десятиріччями, а не роками. І тому ця проблема ще стане дуже-дуже, стоїть дуже сильно, особливо на півдні і на півночі нашої країни.
З цим зрозуміло, бо ми бачимо, що зараз іще 70-річні боєприпаси віднаходять повсюди по Україні. Зрозуміла річ, що це такі одиничні випадки, але так, це йдеться про десятки років і насправді довготривалий процес. Якщо будемо говорити ще, ось ви зараз сказали заміновані території, і крім того, наскільки я розумію, що і бронювання працівників для сільського господарства – це теж проблема, бо воно здійснюється зараз на коротку перспективу, і я так розумію, що теж є такий розбаланс в сфері саме забезпечення кадрами, бо зрозуміла річ, що не будь-хто може стати агрономом, якщо він не володіє цими знаннями, тим самим трактористом і вміти користуватися технікою, розуміти, як удобрювати і збирати той самий врожай.
Це дуже велика проблема. В деяких регіонах ми не знаходимо спільної мови із військкоматами, із районною адміністрацією, бо ви зараз сказали про такі спеціальності вищої ланки, як агроном або механізатор високого профілю, навіть простих людей, які працюють у нас на підприємстві, які працюють з зерном, які працюють з міндобривами, які працюють на підсобних ланках. Це в нас є сезонна робота. В нас не можна, якщо ми сьогодні чогось не виконали, не виробили сьогодні столи чи стільці на підприємстві, то ми можемо догнати це завтра. У нас потрібні люди сьогодні і зараз. І ми звертаємось до всіх районних адміністрацій, обласних адміністрацій, військкоматів, бути дуже до цього, ну, якби підходити з розумінням, бо це стає вже з кожним роком більшою і більшою проблемою. В деяких регіонах ми дійсно не можемо, ми не знаємо, кого посадити за трактор. Бо ви розумієте, що тракторист може бути і танкістом. Його треба не так довго вчити, як просто рядового. Тому ця проблема стоїть, але ми маємо розуміти, що маємо боронити кордон, і ми маємо годувати країну і отримувати валютну виручку. Для того люди на землі потрібні.
І останнє питання, але воно, мабуть, не надто буде просте, і можна йому присвятити і цілу програму, не кажучи вже тільки про включення в новинний блок, але все ж таки, ось та ситуація, яка вже зараз відбувається і на кордоні, і взагалі яка ситуація склалася в аграрному секторі. Які висновки мають зробити наші сільгоспвиробники на якусь довгострокову перспективу? Чи взагалі зараз реально щось планувати? Бо те, що ви от на початку якраз сказали, ми тільки перепрофілювалися на те, щоб логістику змінити, як тут нам теж обрубали шляхи, якими можна було користуватися. Що далі? Як має розвиватися ця сфера?
Під час того, що відбуваються військові дії, взагалі ситуація в країні, планувати ми можемо дуже багато. Ми кожен рік плануємо, сільське господарство не ведеться так, просто шапку вгору підкинули. Ми плануємо все за рік, те, що ми маємо вирощувати, і те, що ми маємо збирати. Я би сказав тут про інше, щоб держава, сільхозвиробник, він завжди планує, готовий працювати, і ви бачите результати, які навіть дають сільхозвиробники під час війни. Я би ще раз кажу, я би звернув увагу держави більше на підприємства, які середні і малі сільгоспвиробники. Якщо більше підприємства, вони ще кредитуються за кордоном, в них є більше обігових коштів і так далі, і тому подібне. То дрібні і середні підприємства на сьогоднішній день не мають обігових коштів, не мають тих зв'язків, якими можна завести ті самі мінеральні добрива, засоби захисту рослин. Це має бути державна програма, щоб ці мінеральні добрива під час війни були на території країни вже за півроку до того, як їх треба вносити, щоб ми прибрали ці ризики, щоб держава приймала в цьому участь в тому числі.
І податкове оподаткування підприємств, які зараз знаходяться і так на грані виживання, це теж треба переглядати. Ми виступаємо вже більше 2 років за те, щоб робоча група, яка була створена з громадських організацій, багатьох працювала при Кабінеті міністрів і швидким шляхом доносила ті ризики, які випадають на наш бік кожен день.